Вітаю, друзі! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми працюватимемо з тижнем вісімнадцять, уроком сто п'ятдесят сім. Тому підготуйте робочий зошит з друкованою основою, ручку, олівець, лінійку, маркер для виділення і обов'язково не забудьте гарний настрій, впевненість та завзятість. Отже, ми продовжуємо тему нашого тижня. Пізнання починається із запитань. Пропоную вам заспівати нашу пісню тижня. Сідайте або ставайте зручніше та починаємо співати.
Цікаво, як на світі жити, навчатися разом і дружити, питання ставити й книжки читати, щоб на питання відповідь шукати. Чому і як, що, де, чи є, куди, на всі питання відповідь знайди. Чому і як, що, де, чи є, куди, на всі питання відповідь знайди. Де сходить сонце, де сідає, чому орел увись шугає, дрібніше що, молекула чи атом, так хочу я усе на світі знати.
Ну а для того, щоб усе на світі знати, треба багато працювати. Ми пам'ятаємо про наш довідничок тижня, а зараз тема уроку – історія і час. Відкрийте сторіночку чотирнадцять, визначимо власні завдання до уроків, переглянувши трейлер наших сьогоднішніх уроків «Я пізнаю світ». Будь ласка, увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як називаються гори, що умовно поділяють Євразію на дві частини – Європу та Азію? Чому історію називають наукою у часі? У якій області розташований Карпатський біосферний заповідник? Що таке рослини? З яких частин, органів складаються рослини? Який заряд ядра атома має карбон? Як відбувається дифузія в газоподібних речовинах?
На ці запитання ми сьогодні даватимемо відповідь і вивчатимемо щось новеньке. Налаштуємося на урок з хвилинкою афірмацій. Проговорюйте текст разом з диктором, заплющіть очі та пошепки відтворіть ті афірмації, які для вас будуть важливими.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко. Я здібний. Я здібна. Я молодець.
Ну що ж, ви усі розумнички та розумниці, тому давайте працювати. Сьогодні, якщо ви були уважні, то першим запитанням до наших уроків було цікаве про поділ Євразії. Отже, материк Євразія умовно можна поділити на дві частини. Але як? Сторіночка шістнадцять. Кам'яним поясом Росії називають Уральські гори. Вони умовно поділяють Євразію на дві частини – на Європу та Азію. Східний кордон Європи проходить східним схилом Уральських гір та північним узбережжям Каспійського моря. Каспійське море – це найбільша на землі безстічна водойма, тобто така, що не має виходу до океану. Отже, саме по межі Уральських гір та Каспійського моря проходить і умовний поділ Євразії на дві частини. Відкрийте сторіночку сорок три, фізична карта Європи, знайдіть Уральські гори та Каспійське море, підкресліть їхні назви.
Отже, ми бачимо ще раз, що по східній частині Каспійських гір та північного узбережжя Каспійського моря це поділ, умовний поділ Євразії на дві частини. Все, що залишається західніше, це Європа, все, що східне, це Азія. Отже, вже ми знаємо щось цікаве та нове. А зараз вивчимо четвертий куплет пісеньки про тисячу за методикою блискавка. Ви вже дуже добре вмієте користуватися методикою блискавка. Нагадаю, щоразу закривайте листочком або рукою рядочки куплету, відкриваючи лише по одному. Повторюйте до тих пір, поки не запам'ятаєте. Спробуйте три рази. Ставте відео на паузу, вивчайте четвертий куплет пісеньки про тисячу. Отже, згадавши числа, ми перейдемо до нейробіки від АІ для майбутніх інтелектуалів. Сьогодні ми з вами вивчимо назви круглих чисел від ста тисяч до одного мільйону. Отже, діточки, дивіться на сторіночку сорок, назви круглих чисел від ста тисяч до одного мільйону. сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч, чотириста тисяч, п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, сімсот тисяч, вісімсот тисяч, дев'ятсот тисяч, один мільйон. Зверніть увагу, діточки. Ми називаємо число та скільки тисяч. Тобто сто, число сто і тисяч. Самі ці числа містять по шість цифр. Виконаємо з вами вправу швидкісний тренажер, ще раз нагадавши та запам'ятавши ці назви чисел. Намагайтеся якомога швидше прочитати та запам'ятати і пам'ять, і зорову, і слухову, проговорюючи собі назви круглих чисел. Ну що ж, приготувалися до швидкісного тренажеру. Увага! Сподіваюсь, трішки запам'ятали. А тепер, діточки, нейробіка, гімнастика для мозку. Зосередьтесь, увага на екран.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат на сторіночці шістнадцять у вправу вісім. Перевіримо. Відповідь шістсот тисяч. Будьте уважні, другий раунд. Записуйте результат другого раунду і перевіримо. Ваша відповідь вісімсот тисяч. Увага, раунд три. Записуйте результат третього раунду. Перевірка. Чи збігається ваша відповідь? дев'ятсот тисяч. І увага, останній раунд. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Ну що ж, запишіть ваш результат, а ми тим часом його перевіримо. Відповідь – чотириста тисяч тварин. Ну що ж, розім'ялись на нейробіці від Аї, а тепер завдання дев'ять. Відгадай загадку і запиши відповідь. Напиши в дужках числівники цифрами. І так, увага! Читаємо. Стоїть дуб. На ньому дванадцять гілок, на кожній гілці по чотири гнізда, а в кожному гнізді по семеро пташенят. Дітки, подумайте, що ж це таке? Відгадайте. На якому дубі дванадцять гілок, на кожній гілці чотири гніздечка, а в кожному гніздечку по семеро пташенят. Хто здогадався? Це календар. Рік дванадцять гілок, дванадцять місяців. В кожному місяці по чотири гнізда, а у кожному гнізді по семеро пташенят. Чотири гнізда – це чотири тижні, а в кожному тижні це сім днів. Рік, місяць, тиждень. Ми пам'ятаємо, що числівники відповідають на питання «скільки». А тепер запишіть у дужечках цифрами ці числа. дванадцять, чотири. Впоралися із цим завданням і йдемо до наступного. Десяте завдання. Повторимо навчальні одиниці, обравши правильну відповідь. Впиши букви відповідей у зірочки. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання самостійно. Отже, якщо ви правильно виконали, правильно обрали відповідь, то у ваші відповіді мають бути такими. У першому А, у другому Р, у третьому Е. Яке слово ви отримали? Так, це слово ера. Отже, ми пам'ятаємо, що існує шкала часу, лінія часу, за якою весь час поділяється на до нашої ери та наша ера. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо наступне завдання. Увага на екран.
Дата вашого народження – це історичний факт, який належить до минулого. Дата вашого народження – це початок вашої історії. День, місяць і рік вашого народження – це час, а місце вашого народження – це простір.
Будь-який історичний факт відбувся в певному місці або в просторі. Історичний час рухається лише вперед, від минулого до майбутнього. Ось ви зробили перші кроки, уперше познайомилися з книжкою, пішли в дитячий садочок, а потім у перший клас. Зараз ви розумні другокласники. Час не можна повернути назад. Французький історик Марк Блок писав, що історія є наукою про людей у часі.
Отже, історія є наукою про людей у часі. Давайте повернемося з вами до завдання одинадцять. Подивіться на лінію часу. Наша ера позначена прямокутничками червоного кольору. Знайдіть відповідний рік. Рік свого народження, підкресліть його. Рік, коли ви вступили до першого класу, та рік, що триває нині. Який зараз рік, сподіваюся, всі пам'ятають. Ставте відео на паузу, якщо потрібно, щоб виконати завдання. Отже, історія – це наука про людей у часі. Дванадцяте завданнячко. Пригадайте взагалі, що означає слово «історія». Історія – це наука про минуле людство. Нам допомагає словничок навчальної одиниці з історії на сторіночці сорок п'ять. Вивчаючи минуле, історики раз у раз змушені відповідати на запитання, коли сталася та чи інша подія. З'ясувати точний час певної події або створення історичного джерела допомагають археологи. Саме вони визначили час появи первісної людини на території сучасної України. Пам'ятаємо, близько мільйона років тому. Звісно, ця подія, як і багато інших, відбулася до нашої ери. Всі періоди кам'яної доби, які ми вивчали, це періоди до нашої ери. Давайте розглянемо карту знань «Кам'яна доба» на сторіночці сорок чотири, діточки, відкрийте, будь ласочка. Ось що ми бачимо. Пригадаймо, що кам'яна доба – це період в історії, коли люди для виготовлення знарядь праці використовували переважно камінь. Кам'яна доба поділяється на три періоди – палеоліт, мезоліт та неоліт. Палеоліт, в свою чергу, ділиться ще на три, на три етапи – ранній, середній та пізній.
Після палеоліту йде мезоліт, середній кам'яний вік. І вже потім третім етапом кам'яної доби є неоліт, новий кам'яний вік, що настав після мезоліту. Але ще раз, діточки, кам'яна доба – це періоди до нашої ери. Давайте повернемося до сторіночки сімнадцять та виконаємо завдання. Допишіть. Події палеоліту та мезоліту відбувалися в яку частину ери? До нашої ери чи в нашу еру? Звісно, до нашої ери. Чудово впоралися із завданнячком, молодці. Отже, діточки, сьогодні на цьому уроці, першій частинці уроків «Я пізнаю світ», ми з вами дещо вивчили. А тепер дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Якщо потрібно, ставте відео на паузу та відповідайте, пригадуйте. Як називаються гори, що умовно поділяють Євразію на дві частини – Європу та Азію? Так, це Уральські гори. Чому історію називають наукою у часі? Так, тому що певні події відбуваються в певний час у певному просторі. Саме тому для хронології подій вибрали лінію часу та усі історичні події прив'язані до певного часу. Наступне запитання. Що ж таке лінія часу? Лінія часу – це шкала, яка поділена на дві частини – до нашої ери та наша ера. А чи пам'ятаєте ви, діточки, що є початком нашої ери? Початком нашої ери є народження Ісуса Христа. Наступне запитання. На які питання відповідають числівники? Так, числівники відповідають на питання скільки, котрий, котра, котре та котрі. Добре. Коли відбувалися події палеоліту та мезоліту? В який період лінії часу? Звісно, до нашої ери. Молодці! Усі розумнички та розумниці, ви чудово попрацювали на цьому уроці. Перша частинка уроку «Я пізнаю світ» підійшла до свого завершення, тому зустрінемося з вами на наступному уроці «Я пізнаю світ». До зустрічі!